Всім привіт! З вами Володимир Дизель, і сьогодні такий коротенький відеоролик. Хотів би з вами поділитися про те, як зараз е, упаковує Гідросила Кіровоград свою продукцію, щоб вас це не лякало, так як до нас сьогодні е, приїхала нова поставка насосів НШ від Гідросила Кіровоград, там декілька штук, і хотів би показати, в яких тепер упакуваннях приїжджає е, даний насос. Ось така просто звичайна картонна е, коробка. І тут є цей самий такий от гарантійний вкладиш їхній з технічними характеристиками. Ось отакий от, ось таке от тепер упакування. Щоб це вас не лякало, це пов'язано з тим, що зараз два виробничих заводи окуповані на території Запорізької області, зокрема в Мелітополі. Сам НШ е, залишився все таке ж без змін. Ось тут ми можемо побачити, я взяв, от у нас є, е, оце приїхали ліві шістнадцятки, а оце у нас є ще запасів шістнадцятка, правда, правого обертання. Раніше упаковки були ось такого е, взірця. Тут стоїть дата виготовлення. Тут мастер, серія мастер. Ось таке було упакування, ось таке от тепер буде. Не знаю, чи довго, але от, от шостий місяць, двадцять другий рік, приїхало ось отаке упакування. Що стосується самого е, НШ, тут от теж можна побачити. Різниці, в принципі, ніякої немає. Єдине, от тут видно, що тут вже виготовлявся він у двадцять другому році, сам корпус в е, квітні місяці. Ну, на упаковці пише шостий місяць, не знаю чому. А тут ще у нас двадцять перший рік, десятий місяць, жовтий місяць двадцять першого року. Ось так, тому щоб ви знали, зараз тепер Гідросила буде пакувати в ось такі от упаковки. І це проходить продукція оригінальна з заводу з Кіровограда. Ось так. Всім дякую за увагу. До побачення.